Від березня поточного року в сервісних центрах М В С поступово впроваджують нову систему є-запису для отримання державних послуг. Це спільна ініціатива Головного сервісного центру М В С, Міністерства внутрішніх справ та Міністерства цифрової трансформації України, яка має на меті оптимізувати процес надання державних послуг та забезпечити зручний доступ громадян до необхідних сервісів. Про особливості та переваги даного нововведення розповіла виконуюча обов'язки начальника територіального сервісного центру М В С номер сімдесят чотири сорок два міста Прилуки Наталія Івахненко.
Метою впровадження нової системи є-запису була повна автоматизація процесів. Значний акцент здійснюється на засоби захисту інформації в системі для запобігання несанкціонованому сторонньому втручанню. Зокрема, передбачений захист від автоматизованих ботів, які раніше виловлювали записи з системи. Це означає, що тепер більше людей зможуть зареєструватися для отримання необхідних адміністративних послуг. Хочу зауважити, що запис є індивідуальним, тобто ніхто інший, крім отримувача послуги, не зможе зареєструватися. Якщо буде виявлено розбіжності інформації, зазначеної у записі, з відомостями, які містяться в документах, у наданні послуги буде відмовлено.
Кількість доступних електронних записів залежить від завантаженості конкретного сервісного центру М В С, розповідає Наталія Івахненко. Система автоматично розподіляє записи, орієнтуючись на середнє навантаження працівників. Наприклад, один адміністратор за день може провести до двадцяти однієї операції з реєстрації транспортних засобів, а екзаменатор прийняти до вісімнадцяти практичних іспитів. Отримання послуг через є-запис має і свої особливості, зазначає посадовиця.
Зареєструватися в системі «Є-запис» можливо онлайн на сайті Головного сервісного центру М В С або в терміналі самообслуговування, встановленому безпосередньо в приміщенні сервісного центру М В С день в день. Онлайн-реєстрація здійснюється на двадцять один день вперед. Кількість реєстрацій онлайн лімітована. Фізична особа може здійснити чотири реєстрації через «Є-запис» на місяць, а для юридичних осіб встановлений ліміт чотири записи на поточний день.
У новій системі запис через термінал здійснюється у день звернення. Відвідувач самостійно реєструється у сервісному центрі і того ж дня отримує послугу. Для фізичних осіб встановлено обмеження – не більше чотирьох таких звернень на місяць. Юридичні ж особи можуть здійснювати до шести процедур щодня. Під час оформлення запису користувач зазначає електронну адресу, на яку надходить лист підтвердження. І, як кажуть фахівці, у подальшому планується запровадження ес ем ес-інформування на вказаний номер телефону. Також у новій системі передбачено зручний механізм скасування запису. Якщо з певних причин людина не може прибути до сервісного центру у призначений час, варто завчасно скасувати реєстрацію.
Зробити це можливо у системі «Є-запис» не пізніше, ніж за дві години до часу отримання послуги.
до того часу, який вказаний на час реєстрації. Важливо, якщо громадянин не з'явився для отримання послуги в сервісний центр М В С чотири рази протягом поточного місяця і не скасував свої реєстрації онлайн, його буде заблоковано у системі «Є-запис» на термін поточного місяця.